Лот номер 40 на нумізматичному аукціоні «Ренесанс». Це у нас 5 гривень 2024 року. «Батьківське щастя». Дуже гарна монета на подарунок сім'ї, в якої народилося немовля. Тут, що цікаво, ви можете привітання написати. Монета, коли вийшла, пам'ятаєте, її там більше тисячі гривень продавали. Я вам казав, що не спішіть її купувати, ціна просяде. Так от, в неї тираж 100 тисяч, в сувенірній упаковці тираж 50 тисяч, величезний тираж. І трішечки був спочатку ажіотаж на нумізматичному ринку. Зараз вони є в вільному доступі. Ми на сайті Монітекс продаємо такі от монети 850 гривень. Ця виставлена на аукціон «Ренесанс», старт 50 гривень. Думаю, десь, можливо, там 500-700 гривень в цьому діапазоні вона буде коштувати. Ідеальний стан, тому кому потрібно на подарунок, то не пропустіть і зможете собі придбати.